Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу, як завжди, там на столі срач після лісгоспу. Така от шляпендрія там сталася, тому що пекли до усрачки. Ну і звісно, <clears throat> приїхала техніка підпромівська косарка, також пекли до усрачки. І от. Ага. Хрена, да? О, знімаємо. Опа. Знімаємо, і що ми бачимо? Отака от штука. Це відноситься до оцих от, як то кажуть, двадцятиграмових любителів. Тут уже дробинка така. От, чуєте? Дробинка. І для тих, хто бажає зачасту там просто замінити сам поршень, то це все до одного місця. Потрібно вимити картерину, внутрішню поверхню від оцієї от алюмінієвої стружки, ну, пилі алюмінієвої, і замінити циліндропоршневу групу. І, звісно ж, після цього всього лити сорок мілілітрів мастила, без різниці, яке ви використовуєте, хоч синтетику, хоч полусинтетику, хоч мінералку, хоч там супер-пупер з присадками, там, е, самовідновлюючому, там, ну, як там де, деякі говорять, от там мастило і самовідновлююча структура буде у вас там. Ну, хвіксики похвіксять, ну, навряд чи. Ремонтник відремонтує, а ви вже лийте, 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 як вам там говорять на базарі. І буде все добре у ремонтників, звісно.